Добрий день, малята! Сьогодні ми будемо вчити віршик про кицю. Кицю нашу звати Мура, а робити ми її будемо з паперу. Тому, батьки, підготуйте, будь ласка, все, що нам потрібно для роботи, а потім запросіть своїх малят. Отже, нам потрібен аркуш паперу зелений, чи синій, чи фіолетовий, якийсь яскравий. Нам потрібно два кружечки. Ще потрібно два трикутнички. Виріжте якийсь хвостик, який вам подобається. Сердечком це буде носик киці. Ще нам потрібне два півкруги, два чорних овала. Обов'язково нам потрібен клей з пензликом або клей-олівець. Придумайте якісь лапки, або це можуть бути просто овали. І маленькі такі біленькі пластилінові цяточки, або маленькі білі кружечки з паперу. Приготували? Ну, а тепер запрошую малят. І ми починаємо. Послухайте віршик про кицю Муру. Киця Мура, де ти була? Я гукала, ти не чула. Я сиділа під столом, їла кашу з молоком. Ось такий віршик ми сьогодні вчимо. А щоб краще його запам'ятати, давайте зробимо нашу кицю Муру. І спочатку нам потрібно приклеїти два кружечки. Один і зверху другий.
Так, очко. Друге очко. Білі цяточки. Носик сердечком. Киця Мура, де ти була? Я
Ось така киця Мура вийшла в мене. А я прошу вас, розкажіть цей віршик, зробіть таку кицю для мене. Хай всі бачать, дітки і ваші рідні, яку кицю Муру зробили ви. А ми зараз повторимо. Киця Мура, де ти була? Я гукала, ти не чула. А була я під столом, їла кашу з молоком. Чекаю ваші роботи, і нехай наші киці мури побачать одна одну. І вивчаємо віршик. До побачення!